Сьогодні нас запросила така фірма, яка виготовляє більше 30 років столи, розпиляти широкі дошки, які вони не можуть розпиляти пилорамі. Той, що далі в нас іде, той більше метра діаметром, а цей ми знімаємо десь двадцятку. І середню частину в них теж не може взяти пилорама по 7,5 см. Нам працівники дозволили зробити трішки, показати місце. Фірма називається UDG по-німецьки. Зараз покажу. Ось їхній номер. Так. UDG. Так, такий у них об'єм величкий. І зараз покажу, які в них прекрасні столи. Зараз воєнний час, дуже мало працівників. Тут до воєнний час працювало більше 20 людей. Зараз троє. Просто краса. Тут ось фрезер який такий. Витяжки тут везде, щоб пилюка не йшла. Тобто рівень просто, просто рівень капець. Циркулярка. Я навіть таких в житті не бачив. Так, згадав, як називається ця деревина. Називається вона ульме. Це нижня сторона, тут будуть кріпитися ножки. Ульме. А ось це морьоний дуб, якому 1800 років. 1800 років, тут три види, а цьому 1700. Дуже гарно.